Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Вертепом та колядками відзначають різдвяні свята у товаристві польської культури на Рівненщині. Дитячі колективи всі свої репліки та музичні композиції виконують польською мовою. Такий захід тут проводять щороку.
В цьому році так трохи з запізненням, з певних там обставин, що ми цю зустріч робимо вже аж тринадцятого січня. Це свято проводимо вже в нашому новому офісі, тут на вулиці Шевченка, сорок п'ять, тут де трохи більше місця, кращі умови, ніж ми мали до того.
Учасники різдвяної зустрічі спільно моляться та куштують облатку – традиційний католицький святковий хліб. Присутніх вітає духовенство з костелу святих Петра і Павла.
Wielkie podziękowanie dla tych wszystkich.
У святкові дні, які дорослі та діти відзначають у стінах цього клубу, ми від імені отця Владислава Чайки та всіх ксьондзів-вікаріїв хочемо вас привітати та бути з вами.
Під час свята презентують нещодавно створений при товаристві гурт сеньорок «Веселий вечір». До колективу увійшло десять жінок похилого віку. Вони також хочуть колядувати та прославляти Бога.
І взагалі людина похилого віку, старшого віку вже не так задіяна в суспільстві. І для того, щоб знайти себе в суспільстві, можливо, показати малим, молодим людям про ось таку ще життєву, життєве джерело, яке в нас б'ється. Ми об'єднуємося в гурти.
Загалом дійство зібрало майже півсотні шанувальників польської культури з різних міст області. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».